Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». 478-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про роботу нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій, якої за останніми тижнями, на жаль, було дуже багато. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, не можу не розпочати нашу розмову саме з сьогоднішнього обстрілу, який вчинили окупанти. В чергове Київ піддався атаці. Про які наслідки вже відомо зараз?
Поки що всі остаточні наслідки, вони, звичайно, уточнюються нашої оперативної служби ДСНС, але можу констатувати, що ми вже працюємо в Київській області, зокрема у Вишгородському районі. У нас внаслідок падіння уламків зруйновано 3 приватних будинки, пошкоджено 15 будинків і 2 господарчі споруди. Зокрема, це за попередніми даними. На місці утворилася пожежа приватного будинку, і у нас залучено 2 одиниці техніки, 8 осіб для ліквідації цієї пожежі. За іншою адресою у нас падіння уламків ворожої цілі і відбулося загорання трав'яного настилу на площі 2 гектара. У нас залучений пожежно-рятувальний підрозділ для гасіння цієї пожежі. Працюємо.
Дякую за цю інформацію. Весь травень і червень для нас дуже стали такими небезпечними місяцями, коли ворог майже щодня здійснює терористичні акти щодо наших мирного населення та мирної інфраструктури. І, на жаль, якщо можна, розкажіть нам про ці останні події. Ми пам'ятаємо нещодавний ракетний обстріл Одещини, Кривий Ріг, інші населені пункти, які майже щодня піддаються таким ударам. Тож яка була там робота нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій, скільки залучалося туди ваших співробітників і які наслідки ви бачите?
Ну, нагадаю хронологію. У нас близько третьої ночі, у нас 6 червня попередньо в результаті керованого підриву Збройними силами Російської Федерації Каховського ГЕС частково зруйновано було верхню частину греблі, яка є шостою ступеню Дніпровського каскаду. А відразу включилися в роботу, тому що величезні площі могло, відповідно, опинилися під загрозою затоплення, а було проведення, відповідно, за допомогою, зокрема, і місцевими органами влади, і підключалися наші автомобілі з гучномовцями щодо попередження людей, щодо евакуації з небезпечних районів. І включилися в роботу відразу, що потрібно було зробити. Перше, це, звичайно, евакуація людей. Друге, це підвіз продуктів харчування, підвіз питної води. Третє, це, крім евакуації людей, це, звичайно, і евакуація тварин. Тому що величезна кількість, і ви бачили на відео, величезна кількість тварин теж, навіть і свійських тварин. Ми відразу перекинули додаткові сили і засоби до місця надзвичайної ситуації. Зокрема, це плавзасоби, це болотоходи-богуни, які дуже допомагали нам в складній місцевості, це інженерна, важка інженерна техніка, особовий склад з інших регіонів. І були створені, відповідно, зведені загони з 11, по-моєму, областей, якщо не помиляюсь, одразу для того, щоб реагувати чітко на цю надзвичайну ситуацію.
Відразу про області, яких торкнулася цей жахливий теракт з підривом Каховської ГЕС окупантами.
Ну, це перше Херсонщина, це Миколаївщина, це Дніпропетровщина, це три основні області, в яких залучаються наші сили і засоби для ліквідації цієї надзвичайної ситуації. Що станом на зараз? У нас на цей момент на територіях Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської областях, які найбільше постраждали від підриву окупантами Російської Федерації Каховської ГЕС, залишається підтоплено 54 населених пункти, 17 населених пунктів на тимчасово окупованій території Херсонської області. Підтоплено понад 1900 будинків. Якщо брати по Херсону, то це 1422 будинки у місті саме Херсон, 201 домогосподарство та 216 присадибних ділянок. Силами ДСНС було евакуйовано 3772 особи та 268 тварин. У нас працюють в пунктах евакуації, у нас працюють і психологи, і я хочу сказати, що психологами була проведена теж велика робота і надано психологічну допомогу 413 особам.
Тепер по кожній області окремо. На території Херсонської області у нас залишається підтопленими 34 населених пунктів, в тому числі 17 на правому березі та 17 на тимчасово окупованій території. Підтоплено 1807 будинків, Херсон 1422. У Херсонській області евакуйовано понад приблизно 2800 осіб, 268 тварин. Фактично протягом минулої доби у нас 4 тварини було евакуйовано. Щодо надання психологічної допомоги, тут 398 осіб, за добу це 7 осіб отримали психологічну допомогу від психологів ДСНС. У нас організовано зараз, коли вода спадає, хочу сказати, що на річці Дніпро у створі поста Херсон спостерігається постійно поступове зниження рівня води. І зараз воно знаходиться на позначці 1 метр 37 сантиметрів. Фактично з початку доби знижено на 10 сантиметрів. І така тенденція продовжується. Далі, у нас застосовуються зараз активно мотопомпи для того, щоб відкачувати воду саме в підвальних приміщеннях, на присадибних ділянках і в низинах. У нас організовано відкачування води з 245 приміщень і відкачано десь приблизно 60 тисяч кубометрів води. За добу відкачали понад 22 тисячі з 88 приміщень. Це саме по Херсонській області. Далі організовано підвезення продуктів харчування. У нас 16 тисяч кілограм продуктів харчування та предметів першої необхідності у нас підвезено людям. І за добу це близько 5 тисяч кілограмів. Ми застосовуємо станції для очищення води. У нас очищено 17 тонн води, і ця вода питна, вона підвозиться і роздається населенню. Це 302 тонни води, із них там 224 тонни – це питної і 78 тонн технічної води у нас підвозиться постійно населенню. У нас проводяться роботи з очищення території від залишків мастильних продуктів. 240 метрів квадратних території акваторії ми очистили від цих залишків.
Це відео у нас включився звук, я попрошу нашу технічну команду його вимкнути. Дякую.
Постійно проходять заявки від громадян щодо надання допомоги, і ми постійно на них реагуємо і обробляємо. Ці заявки надходять як на лінію 101, так і на телефон місцевих органів влади. І у нас забезпечене реагування на 1536 звернень, і фактично ми всі їх обробили і виконали. Ми тільки за добу виконали і надали допомогу людям за 160 заявками. По Херсону у нас залучено 324 особи особового складу і 47 одиниць техніки. Хочу окремо ще зупинитись на Миколаївщині, тому що вона теж дуже постраждала від якраз наслідків цього терористичного акту з боку Російської Федерації. У нас залишається підтопленими 20 населених пунктів, це, зокрема, 102 будинки, 201 домогосподарство, 216 присадибних ділянок. На Миколаївщині з місць підтоплень було евакуйовано десь приблизно 1000 осіб, з них 167 дітей. Надано психологічну допомогу у нас 15 особам. Підвезено 18 тонн питної води, 38 тонн продуктів харчування, зокрема до населених пунктів Афанасівка та Василівка. Ну, відповідно, і надавалась допомога до транспортування продуктів харчування до саме будинків, житлових будинків цих людей. Сьогодні по Миколаївщині у нас залучено 40 осіб та понад 10 одиниць техніки до робіт саме по руслу річки Інгулець. З початку проведення робіт в Миколаївській області у нас залучалось понад 100 осіб і близько 50 одиниць техніки. На території Дніпропетровської області у нас спостерігається зниження рівнів води в Каховському водосховищі з 16 метрів 77 сантиметрів до 9 метрів. Фактично на більше ніж на 7 метрів 70 сантиметрів у нас за весь період знижилась вода в Дніпропетровській області в Каховському водосховищі. Це, звичайно, викликало ряд наслідків, негативних наслідків. І у нас зараз, на жаль, припинено роботу водозабірних станцій на ряді об'єктів. І у нас загалом без центрального водопостачання опинилося 35 населених пунктів. Це фактично десь 167 тисяч абонентів. З них 14 населених пунктів відключено частково. Це 82 тисячі абонентів, десь приблизно так. ДСНС організовано підвоз води для населення. Всього підвезено понад 7 тисяч тонн води.
І з них, якщо взяти це загалом, з них від ДСНС це там близько 4 тисяч тонн. У нас залучено для підвозу води для населення 30 одиниць техніки і понад 60 чоловік особового складу. Щодо проведення, ще одна проблема у нас постала, це коли з стрімкою течією, відповідно, почало зносити якраз ті мінні загородження, які ставив ворог. І зараз актуально є те, що наші підрозділи обстежують, якраз створено групи піротехнічні, які займаються обстеженням територій, на яких сходить вода. За результатами залучень груп розмінування, обстеження доріг та їх сполученням протяжністю понад 4 кілометри, території понад 146 гектарів, з яких, якщо взяти, це близько 100 гектарів, це саме мікрорайон Острів, який, напевно, найбільше постраждав від наслідків підтоплень. І обстежено 4 кілометри берегової лінії. Підрозділи як ДСНС, як вибухотехніки, Національної поліції, інші Нацгвардії, інші оператори протимінної діяльності, вони працюють на цих ділянках для того, щоб убезпечити людей від вибухонебезпечних предметів. Наша порада тут така. Побачили підозрілий предмет, який винесло, який виплив, який є в замуленій ділянці, не підходь, не чіпай, телефонуй 101, це золота порада, яку ми завжди використовуємо при комунікації з населенням. Коротко все по нашій роботі по Херсонщині. Ще хочу сказати, що у нас станом на зараз, у нас 16 червня, у нас кол-центром отримано і опрацьовано десь приблизно 2000 звернень громадян в цілому на надання допомоги.
Пану Олександру, буде питання щодо техніки і помп, чи вистачає їх, чи достатньо їх кількості є в наявності і працюють?
Хочу сказати, що техніки у нас вистачає, але ми ніколи не відмовлялися від допомоги. Зараз основна техніка, яка використовується, це, зокрема, для проведення відкачки робіт, для розчищення шляхів, під'їздів і так далі. Це і інженерна техніка, так і мобільні мотопомпи для відкачення води з підвалів, з низин, так і Техніка, яка крани і так далі, які можуть просто застосовуватись для розчищення шляхів і прибирати перешкоди.
Ми знаємо, що наші неймовірні українці відгукнулися на цю трагедію і спрямували всі волонтери і просто звичайні українці свої зусилля на те, щоб допомогти, в тому числі Державної служби з надзвичайної ситуації у подоланні цієї трагедії. Чи потрібна на зараз ще така допомога? Можливо, ви зорієнтуєте, чи є у цьому необхідність, і якщо є, то в чому саме?
Дивіться, допомога, звичайно, потрібна. Це, звичайно, і мотопомпи, це і інженерна техніка для проведення робіт. І ми в цьому плані співпрацюємо з рядом організацій. Зокрема, був підключений механізм цивільного захисту ЄС, членом якого стала Україна з 20 квітня цього року. І, відповідно, вони пішли абсолютно відразу на контакт і почали надавати нам певну техніку. Нам допомогла і Польща, яка поставила фактично десь 9 мотопомп потужних для проведення цих робіт. І ми дякуємо і уряду Польщі, і, зокрема, голові пожежної служби Польщі за те, що вони завжди, знаєте, як по-братерськи нам допомагають і постійно відгукуються на наші певні проблеми і допомагають нам, зокрема, технікою. Отримали техніку, отримали відповідну допомогу від Азербайджану у вигляді пального, отримала допомогу від Молдови, приходить допомога від Чеської Республіки. І цей процес іде постійно, постійно, постійно. І у нас постійно контакт з усіма європейськими і не тільки європейськими державами для того, щоб залучити максимально сил та засобів, щоб подолати ці наслідки. Багато волонтерів нам допомагають. Ми з ними дуже тісно співпрацюємо і координуємо в тому числі їхню діяльність. Тому ми вдячні всім, хто прийшов. Ну, звичайно, постійно знаходимося в контакті з Національною поліцією і з усіма силами безпеки і оборони на місці координуємося. Ми вдячні просто всім, хто долучається до ліквідації наслідків цього терористичного акту, цієї трагедії. І будемо працювати далі однозначно. Максимум зусиль для того, щоб в найкоротші строки допомогти людям.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу.
Добрий день, Укрінформ. В мене буде питання, скільки одиниць тої техніки, яку задіють рятувальники для ліквідації наслідків аварії на Каховській ГЕС, була передана іноземними країнами? Тобто нещодавно були передані всюдиходи від естонської організації, і скільки зараз техніки цієї задіяно? Дякую.
Точну цифру вам не скажу, тому що вона постійно приходить, і я просто перелічу вам ті засоби, які, в принципі, вже є. Це по механізму цивільного захисту нам були передані відповідно і плавзасоби, і декілька пожежних автомобілів, і спеціальний автомобіль. Польща, пожежні мотопомпи, вона вся направляється, основна частина з якої вона направляється саме на подолання наслідків саме в Херсонщині, Миколаївщині. Тому точно не скажу, скільки направлено, але техніка приходить, ми її, звичайно, направляємо саме на ліквідацію.
Дякую вам, дякую за цей ефір, за інформацію, яку ви озвучили. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. А наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині. Будемо говорити про фінансову систему України в умовах війни. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим Збройним силам, а також тим, хто рятує і допомагає подолати ці трагедії. Працюємо далі. Слава Україні!
Дякую, слава Україні, героям слава!